Я бачу щось цікаве. Класний. Підніматись до зірок. Дивіться, які стильні, леопардові. Такий аутфіт на осінь. Друзі, всім привіт! Це магазин Reserved. Подивимося з вами сьогодні новиночки. Тут дуже шумно, я надіюсь, мене буде чути. Дивіться, які класні куртки. Вони іноді висять в такому місці, що ти їх просто не помічаєш. Сьогодні от класно якось на них і світло падає, знаходяться в такому місці, де все більш-менш, да, в одних відтіночках. Тут і рожевий, там і а, блакитний, там і синій, і білий. Базові такі відтінки, і оці жакетики класні, мені дуже подобаються. Вони якось вписуються в загальну, в загальну картинку. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять коштують. Підкладочка. Приємний дуже відтінок. І такі ж є чорні. Такий жакет на осінь. Бежевий мені подобається більше. От він якийсь такий між бежевим і кольором, навіть не знаю, кемел. А ще з такого ж самого матеріалу, тканини, є отакі жилетки, дивіться, із кишенями. Теж стильна така жилетка із прихованим замочком. Ось така міні-сумочка. Сюди підпасувала. Такий відтінок сумочки молочний, із темно-синім класно пасуватиме, і до бежевого взуття. Бежевий верх, наприклад, да, от бежеві е, козаки, бежевий верх, ось така сумочка посередині. І можна якусь е, водолазку білу, наприклад, і такі штани. Це нова колекція. Давайте дивитися. Wide leg, широкі, класний такий денім, такий сочний, соковитий синій денім. Ціна таких джинс тисяча триста дев'яносто дев'ять. Там діти на сцені танцюють, тому так голосно, голосно лунає музика. Це нова ось така з'явилась сумочка, нова колекція. Вона широка. Думаю, десь якщо ось так довжина її складе сантиметрів шістдесят. Легенька і, мабуть, що вмістка, можна понасипати сюди <laughs> будь-чого. Як кажуть, винести пів квартири. Ці кардигани я бачила минулого разу, ну, мені не дуже подобаються вони, чесно кажучи. Так, звичайні такі туфлі, ось такі, пилом дещо поприпадали. Стійкий, дивіться, каблук квадратний. Гостроносі такі туфлі за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Це ось такі рижі такі сумочки. Сумка трапеція, то на кнопці, без підкладки, всередині можна глянути, що всередині. Всередині ось так.
Такий матеріал схожий на замшу. Ну, така міцна сумка з тисяча шістсот. Це типу що, аутфіт, чи це просто хтось почепив сюди? Ні, це ось так нарядили, зробили, точніше, аутфіт. Дивіться, в нас йде ось такий червоний джемпер. До речі, червоний із таким бежевим теж, теж може бути. Це чорна така йде спідниця. Козаки теж бежеві. Ну, не знаю. Непогано. З'явилось багато в Reserved червоного кольору. Така блуза-майка. Ось така футболка з круглим вирізом за триста. Дивіться, яке цікаве, дивіться, яке цікаве взуття. Такий гострий мис, босоніжки з закритим передом. Цікаві, лаковані. Красивий відтінок вишні, який зараз теж в тренді. А от, до речі, штани, які я б хотіла собі а, придбати. Можливо, подивлюся ще в секонд-хенді. Бачила теж дещо блискучіші. Це така екошкіра більш, скажімо так, приглушений варіант. Мені б хотілося, щоб вона більш блищала, напевно, що тисяча сто дев'яносто дев'ять. І це модель Push-Up. Вони не товсті, якраз на осінь класні. Можна вже зараз такі ходити, в них буде не жарко. І, звісно ж, куди ж без козаків. Ось такі в Reserved з'явились чоботи, напівчоботи, козаки. Класні, м'якенькі. Я думаю, так, якщо я поставлю їх біля цієї сумочки, нічого не трапиться. Ось так. Дивіться, щоб їх роздивитися, тут іде змієчка, да, все зрозуміло. Ось такий йде каблучок, набойка. Це тридцять шостий, це тридцять шостий. Думаю, йдуть розмір в розмір, тому що вони гостроносі. І це шкіра, точніше замша. дві триста дев'яносто дев'ять. Ось такі чобітки, думаю, зручно в них буде. У мене одні є, до речі, з Reserved козаки. Вони дещо коротші, ніж ці. І мені вони дуже подобаються. Готовий вже аутфіт. Щось біле або смугасте виглядає, наприклад, з цієї куртки, чорні джинси або брюки і ось ці чоботи-козачки. Класний такий виходить аутфіт. Сумочку сюди можна якусь придумати, навіть ось цю. Дивіться, якщо ми беремо ось цю сумку, вона ж спаде. У мене ж не вийде так її причепити сюди, звісно ж.
Ну да, і ця сумочка теж може бути. Ну, класно, аби взуття чорне і сумочка чорна. Так теж непогано, але якби взуття чорне, воно більше пасувало. А так, можливо, підійде ось такого плану сумочка. Да, ось так краще нібито, да? Дивіться. Такий аутфіт на осінь. Ой, я бачу щось цікаве. Що це? Друзі, що це таке цікаве? По-перше, тут знаходяться сірі ось ці блейзери, а під блейзером в нас вдягнена сукня. І вона шикарна. Ага, вона без рукавів, сукня майка, але вона в паєтках, і вона просто, дивіться, яка вона багата. Luxury vibe. Класна сукня, до речі. Я нещодавно бачила в колекції ем ес джі ем, колекція Fall Winter двадцять чотири двадцять п'ять, обов'язково подивіться. Там такі класні штани волохаті. І волохаті штани йдуть в ансамблі із боді, з гіпюра. Це просто, це, це так красиво, обов'язково подивіться колекцію ем ес джі ем осінь-зима. Ну, а ми повернемося до цієї сукні. Скільки вона, скільки ж вона коштує? Вона коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять. Поверх неї, я вже казала, йде ось такий сірий блейзер. Його, звісно, треба добре розу-, відутюжити, відпрасувати. Ну да, сірий і молочний класно. Мені подобається теж. Що ж, друзі, такі блейзери в нас по, в них в нас по дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Дуже мила, до речі, в стилі Шанель така кофтинка, гляньте. Тоненький такий трикотаж. Чорний, молочний та золотисті такі гудзички. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ой, а ще в новій колекції, ось дивіться, спідниці такі класні з'явилися. Вони, тканина вже йде, е, жмакана. Це дуже цікаво. Якщо в поєднанні, ой, не знаю, наприклад, з якимось, а, світер а-ля травка або джемпер а-ля травка. Дуже прикольно було б. Угу. Вона дуже переливається, така важка тканина. І, до речі, я дуже акуратна з нею. Не треба зараз писати, що ви там смикаєте і дергаєте. Так краще видно, яка по собі тканина. Вона прохолодна, вона важка, вона класна, вона на осінь. Коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять. І чорні є. Так. Тут представлені, ну, чому б ні, можна, можна поєднанні, в поєднанні, да, з, з цим ось кардиганом. Але він такий тоненький-тоненький. Я б все-таки вибрала щось більш якийсь такий об'ємніший матеріал і тканину таку цікавішу, більш товщу, як я вже сказала, якусь типу травку, якийсь в'язаний кардиган підібрала б сюди. І ось такі чорні. Чорні максі.
Тоненька така, тонесенька тканинка трикотажна. Це ось такі навіть світиться. Ой, це дуже красиво. Це буде дуже красиво, коли білизна буде просвічуватися. Дивіться, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Сюди вдягаєте бюстгальтер, наприклад, чорний. Або під низ, під такі штуки вдягаються, дивіться, ось такі сірі топи на бретелях. Прямо от я біля них стою. Як, як ніби доля мене з ними звела, гляньте. Це ж дуже красиво. І сіра, ні, не сіра, а чорна спідниця, наприклад, або та ж молочна. Ось така, друзі, куртка. Сьогодні я без тональної основи, тому такі дивні в мене переходи. Я чекаю, поки приміряють там біля дзеркала. Жінка приміряє. Ця куртка і сумка, дивіться. Ну, теж непогано, з блакитними джинсами. Куртка дуже така проста і вона стильна. І сюди ще якісь чоботи, наприклад, козаки, теж рижі або чоботи ботфорти на підборах. Це буде взагалі дуже симпатично. Вона не коротка, ні? Ну, така модель в неї. Дуже класна, до речі. Так, друзі, ще одна ось така вітринка. Тут знаходяться плащі, перші плащі, такі дуже цупкі. Перші тренчі в бежевому відтіночкові класичному дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Ось такий, ось такого плану, дивіться, тренч. Він іде до середини коліна, середньої, тобто довжини. На ось такому поясі. На рукавах теж є такі штуки. Є, що, а, ні, немає капюшона. Позаду ось така йде класика. Розріз, який, який треба буде ще привідкрити. Ну, тут лофери, легенькі такі лофери. З'явилися перші напівчоботи, ті ж, які були і в минулому році, які вдягаються, як, надягаються як е, панчоха. Ну, не панчоха, а носок, шкарпетка. Ну, такі не дуже я люблю, до речі, такий варіант, тому що, як правило, моя нога може і не пролізти. Це джинси. Тут погане освітлення, тому якось не дуже приємно і це все дивитися. Боже, що я зробила? Приблизила такі блузи фуксія, дивіться, із віскози. Приємний дуже відтінок фуксія. Мені здається, зовсім не з синім. Синій його якось так паскудить.
З'являються перші теплі чобітки в нас. Перше тепле взуття. Дивіться, які стильні. тисяча шістсот гривень. В байкерському стилі. З такою штуковиною ось у нас ззаді йде. Прикольні. Позаду ось так. Не важкі. До речі, зверніть увагу. Непоганий варіант на осінь. Байкерський такий стиль. Спідниці леопардові. Увага! Ну, звісно ж, зараз леопард всюди можна зустріти. Особливо чохлів на телефон дуже багато з'явилося. Чохли на айфон, чохли на смартфони. Дуже велика кількість, помічаю саме леопардового такого ж, ну, принту. Блін, я не можу сьогодні знову говорити. Не знаю, що з у мене, у мене тиждень, один тиждень в місяць, я просто випадаю із робочого режиму, друзі, чесно кажучи. Ось така спідничина. Класна теж. Скільки вона коштує? Така віскоза. Е, коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять. Ну, оті жаті, от вже леопард, він відходить, а жаті в пол, максі, це зараз, це зараз дуже цікаво буде. Ось такі косухи представлені, дивіться, біля гепардових цих спідниць, такі сіро з ефектом потертості косухи, вкорочені. Кого цікавить, от вона вкорочена, бачите, вона типу до талії буде йти. дві сто дев'яносто дев'ять. Боже, я хочу танцювати. Я чую цю музику, я не можу встояти на місці. Блузочки такі білі, класні. О, джинси які, дивіться, така класична така блуза, елегантна, така класика. В поєднанні з джинсами з обрізаним низом. Це так симпатично. І сюди вдягти каблук, да, елегантний такий каблучок, такі чобітки, туфлі. Так, а це що таке цікаве? Гудзики у вигляді сердечок. Пів-пів. Коштує така денімка тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, джинсовка. Класна така джинса. І не синя, і не, і не сіра. Дивіться, як цікаво вниз зроб-, низ зроблений, цікаво. Можна сюди навіть вдягати якийсь ремінь, да? Чорний, коричневий. О, так тут ще й джинси йдуть такі ж, да? До цієї джинсовки йдуть такі джинси. Я вгадала? А ну ж. Ні, це не те. Ті, що ось поруч, оце вони до неї точно під-, підійдуть зараз. Come on, baby, come on. А ось і вони. Да, оце ось так разом носиться, дивіться. Тон в тон. Ідеально.
У нас це straight, це straight, це рівні, прямі. Хтось приміряв і підкотив. Напевно, що довгі. Ну, це не проблемка зараз, да, підрізати можна, обрізати, так і залишити. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Класний, такий міцний, такий товстий денім класний. Нещодавно помічала ось таку спідницю на одній дівчинці. Дуже, дівчині, жінці, дуже класно їй. Вона сама брюнетка, от, здається, була на ній біла, мабуть, що футболка, була ось ця спідниця. Це спідниця шорти, увага, да. Спідниця шорти. От їй класно. Вона така брюнетка, такий чорний довгий хвіст. Ну, такий е, варіант casual, такий casual look, але м, класно підібрані відтіночки. Люди вміють, от є люди, і вони вміють від природи підбирати ці відтінки. О, дивіться, які класні спортивні лосини. Відтінок класний. двісті дев'яносто дев'ять. Зараз тут зі знижкою на спорт. Знижки продовжуються. Тут мінус двадцять відсотків на штани. Коротше, дуже, дуже ще можна непогано, вдало щось собі придбати зі знижечками. Друзі, а ще ось такі сукні йдуть зараз зі знижкою. Вони такі шикарні, погляньте. Клас. Це тут і ідуть такі і паєтки тканинні, і плюс ось такі пластикові якісь штуковинки, легень. Вона легка, до речі. Мінус шістдесят сім відсотків знижка. Ось така сукня, гляньте. Ой, ну прям взагалі я в захваті. Така вечірній, вечірній варіант, блін. Знову ж таки, класні якісь туфлі, елегантні, босоніжки. І е, поверх піджак. Такий чорний оверсайзний піджачок. Було б вообще, взагалі. Офігеть. Тільки куди в цьому зараз ходити? Для себе хіба що вдома. Ось такі сарафани класні, дивіться, я теж зі знижкою. На таких тоненьких бретелечках теж подобаються. тисяча триста дев'яносто дев'ять, ну, звісно, тканина тут йде натуральна, така бавовна, і плюс по ній якісь ідуть ще дирочки. В новій колекції також представлені ось такого плану сукні. Сукні із, це квітковий принт, такий хакі чорний. І тут сукні леопардові, дивіться. Сукня йде повністю на гудзиках, це віскоза. тисяча триста дев'яносто дев'ять. І ось такі малесенькі, дрібні такі йдуть гудзички на ній, нитки. І є пасок. Симпатична така сукня, дивіться, якщо відійти, ось така вона.
Поверх іде ніби як сорочка, верх іде ніби як сорочка, і там іде довга така спідниця ніби. Чорні і сірі ось такі з'явилися в'язані сукні в обтяжку. Міді, сукні міді. Якщо це сукні максі, то ця, дивіться, іде дещо на нормально, так десь сантиметрів на двадцять коротша сукня міді. Такий трикотаж в'язана, дивіться, дуже приємний трикотаж, просто, просто вдягла і пішла. тисяча триста дев'яносто дев'ять і сірі. Ще ось такого плану спідниці теж нова колекція. Чорні і тканина така цікава, плащовка. Якось так раніше вони називалися, вона називалася ця тканина. Да, плащовка, от я пам'ятаю. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ось така спідниця, є кишені на резинці, і вона така йде кльош. Не пряма, а дещо роз, да, розширена йде. Теж Максі, будь ласка. Imagination. Та-да-та-та. Я зайшла в магазин colin's подивитися нову колекцію осінь. І знаєте, що мені сподобалося? Зараз вам покажу дещо цікаве. Гляньте, є ось такі блейзери. Він дуже класно зроблений. От цікаво, як він буде сидіти на фігурі, але він дуже класний. От він класно виглядає. Я розумію, що це екошкіра, звісно, але вона не м'ята, дивіться, вона така гладенька і не виблискує занадто, да? Цікаво приміряти. Ціна дві тисячі двісті. Ось тут вони знаходяться. Мені сподобалися ці піджаки, а ще мені сподобалась ось така штуковина. Що це в нас? Дивіться, яка класна. Клас, якийсь цікавий такий матеріал. Ну, звісно, звісно, це синтетика, але така якість тканина аж блищить. Хтось мені писав в коментарях, що в Колінзі класна якість речей. Звісно, не у всіх малось на увазі, я так розумію, але є дійсно речі достойні, які і цікаві, цікава моделька, і цікавий, і цікавий матеріал. Це на осінь такий йде жакет. Щось я не зрозуміла, який я взяла. А це L. Хотілося б щось приміряти. Зараз подивимося, що там в примірочних. Наскільки я пам'ятаю, освітлення зовсім геть е, погане. Так, есочку. Я візьму еску такий піджак і візьму ось такий приміряти. Друзі, дивіться, який піджак класний.
В Colin's. Кишенька така, оп, клас. Я бачу тут, наприклад, ну, джинси, це так, я прийшла, як завжди, щоб мені було зручно ходити без, я ходжу без підборів. Сюди можна, знаєте, такі ботфорти чорні, наприклад, до скіні блакитних джинс, або там, не знаю, іншого якогось деніму. Дуже класний, до речі, жакетик. Легенький. Тут теж є кишенька, цікаві такі лацкани рівні, здається, нібито, гудзики на рукавах. Тут е, розріз, да, є розріз такий, дивіться. На мені М-ка. Еска буде така от, не впритик, а чітко по фігурі, а цей дещо йде такий широкий оверсайз такий. Можна, якщо розстебнути. Там іде конкурс танців, і мені теж хочеться танцювати. Друзі, і ось цей жакет, який я щойно вам демонструвала. Звісно, освітлення тут дуже погане. По-перше, все темне, низ і стіни, сама рамка. Освітлення дуже паршиве, тому нічого, ну, не так це все виглядає, як насправді в залі. Хоча вона дуже-дуже приємна. Ця, цей жакет дуже приємний до, до тіла, і він, він дуже стильний, якщо не з джинсами його носити, а з чимось таким більш елегантним. Це має бути щось елегантне, якась має бути класика, якась спідниця олівець, не знаю, це може бути просто спідниця в пол, завужена якась, наприклад, або це можуть бути брюки, брючний якийсь костюм. Тоді е, ця, цей жакетик матиме зовсім зовсім інший вигляд, теж рекомендую. І ще в Colin's сподобалась ось така жилетка. Люрікс і щось е, схоже на, знаєте, що? М, на фа... Ні, як це, фаміран, по-іншому, якось так це називається, шістсот дев'яносто п'ять. Дуже красива жилеточка така. Прям, прям така вона нарядна. Тут ідуть такі куртки. І вона зараз йде зі знижкою, як ви бачите, клас. А ще є ось такі бомбери. Це теж зі знижкою. Бомбер вкорочений, тканина. На змієчках. І тут змійки на манжети такі. тисяча сто дев'яносто п'ять коштував дві. Ну, тобто хороша знижка. Такий спортивного такого стилю.
Такий бомберик. І ще в новій колекції є ось такі пуховики. Вільвет. Всередині синтепон. Дуже такі товсті і теплі, думаю. Це нова колекція дві триста дев'яносто дев'ять. Відтінок щось сіре, сіро-блакитне щось. Щось між сірим, між блакитним. Є ось такі ще жакетики. Ну, на дотик не дуже, на дотик не дуже приємна тканина, чесно кажучи, щось нагадує із сінсею, але відтіночок, увага. Ось такі гудзики класні, відтінок мені дуже подобається. Так, тут такий у нас є варіант casual, це карго. Карго з такого м'якенького, приємного дуже деніму. Ну, дійсно, на дотик якість хороша, я можу сказати, в порівнянні із sinsay, Reserved, якість, якість хороша, от, принаймні тих речей, які я зараз дивлюся. Ось такий аутфіт є. І тут е, є ще ось така сорочка. Якщо ця йде з зеленими, зелено-біла, то ця така рожево-біла. І тут йде ось такий пуховичок. З'являються перші, звісно, пуховики, ще курток дуже мало. Ось такий є пуховик. Світло-світло-беж відтінок. Така цікава екошкіра, вона ніби е, зжата. Іде змійка і кнопки. Цікаво, коштує він. Коштує він дві чотириста дев'яносто дев'ять. Є ось такі спіднички, спіднички замшеві, бежеві теж. До них що тут можна взяти? Ось такий світшот, лонгслів точніше. Ну, блуза, кому як подобається. Дивіться, в'язані є ось такі цікаві кофтинки. Колір просто неймовірний. Обожнюю такий відтінок. Прям такий осінній якийсь, прохолодний, ніжний, якийсь оксамитовий. Дуже класна кофтинка, елегантна, прям суперська. Хотілося б те щось ще приміряти, але, можливо, вже наступного разу. Друзі, дякую за перегляд, дякую, що дивитесь. Не забудьте підписатися на мій канал і побачимося вже у наступному відео.